На нашій комісії, коли ми це питання розглядали, я висловлював свою думку, що такі питання, як передача вже майна, скажімо так, передача на зберігання, а також питання формування штат, штатів цього підприємства повинно розглядатися одночасно. Тобто в пакеті на одній сесії, щоб ми бачили кількість людей, які майбутнє підприємство запропонує працевлаштувати. Тому я пропонував зробити таку паузу, щоб в цій формі передати, ну, фонд комунального майна приймає це державне майно і передає відповідному, від, відповідному комунальному підприємству. Тому що я знаю, що обговорювалося тут питання зміни назви. Тобто зараз це комунальне підприємство, а є такий як варіант, це некомерційне комунальне підприємство. Тобто це вже інша форма підприємства, і тому потрібно буде знову переголосовувати це питання. Це моя позиція, і, але я, ну, скажімо так, ця позиція, я так бачу, що не була підтримана. Тому зараз ми передали комунальному підприємству «Олімп», яке поки що ми дали дозвіл на його створення, але не зареєстрували. Воно буде приймати це майно державне, буде приймати на зберігання майно, яке є майном товариства Т О П З. А надіюсь, що ми нормально підійдемо до штатного розпису, яке, яке проголосуємо на наступній сесії. Я нагадую, що штатний розпис, я вважаю, повинен бути розрахований з урахуванням обіцянки нашого городського міського голови, який пообіцяв всім людям, які є зараз в Ф С К «Олімп», що він їм надасть можливість працевлаштуватися в, в новому комунальному підприємстві. Зараз в Ф С К «Олімп» числиться сто шістдесят дев'ять людей. Є люди, які знаходяться у відпустці по догляду за дитиною, є люди, які пішли захищати батьківщину до Збройних сил України, тому там людей менше, але я наголошую, що кожна людина, це не двісті людей, має, повинна мати можливість працевлаштуватися. Якщо їй це не буде підходити, вона тоді відмовиться, але можливість така має бути.
Міський бюджет зможе утримувати комунальне підприємство з такою кількістю людей? І зважаючи, що зараз не буде повноцінної роботи, можливо, простій буде.
Правильно. Така можливість, ми розглядали таку можливість, як зробити два штатних розписи на період воєнного стану, тобто більш скорочену, але щоб цей штатний розпис діяв лише на період воєнного стану. А після того, як після перемоги, десь там через один-два місяці запрацює вже підприємство. Якщо ми говоримо про форму як комунальне підприємство, то воно має само заробляти ці кошти і розраховуватися цими, ну, цими коштами зарплату людей.
А місто, можливо, може допомогти у вигляді оплати комунальних послуг. Тому це фінансовий план дуже важливо, як вони мають. Це якась активна маркетингова робота. Запропонувати всім після війни сюди на збори приїжджати. Це дуже велика робота. Я думаю, що є якісь напрацювання, тому що не секрет, що коли це було заводським, завод розглядав цей об'єкт як соціальний об'єкт. Він не розглядався як об'єкт, який має заробляти кошти і окуп-, ну, себе окуповувати. Це було фактично для баскетбольної, волейбольної команди. Якщо ставиться завдання заробляти, тоді вони мають включати всі свої зв'язки, які в них є за ці роки напрацювалися, і пропонувати наш об'єкт. Він чудовий. І Олімп, і Еладу, для того, щоб було максимально багато людей і команда до нас приїжджала.
Внесені зміни не тільки до програми підтримки територіальної оборони. Сьогодні депутати підтримали внесення змін до місцевого бюджету стосовно виділення субвенції до районного бюджету. Ці кошти будуть спрямовані на підтримку територіальної оборони. Обсяг коштів, які ми спрямуємо до районного бюджету, це три з половиною мільйони гривень. Зараз країна знаходиться в стадії війни, тому я вважаю, що обсяг коштів обговорювати це недоречно. Ми маємо спрямовувати стільки коштів, скільки в змозі наш бюджет. Загалом кошти на даний, на даний час, які заплановані в місцевому бюджеті на підтримку територіальної оборони, буде складати п'ять з половиною мільйонів гривень. Ми маємо декілька можливостей підтримати територіальну оборону. Маємо напряму за рахунок коштів місцевого бюджету, маємо спрямовувати, маємо можливість спрямовувати коштів до інших рівнів бюджету. На даний час ми працювали з місцевим, скажімо так, підрозділом територіальної оборони і виділялися кошти по мірі надходжень їх запитів. Зараз до нас звернувся Одеський район з пропозицією виділити кошти, які вже зможе розподіляти район. В них в району більше можливостей, вони можуть швидко реагувати на, на такі ситуації. За рахунок коштів, які виділять бюджет, буде сформований, сформована районна програма, з, я, я так розумію, з, вели, з більшим обсягом коштів, і вони зможуть більш оперативно спрямовувати ці кошти, коли вони, куди вони більш потрібні. Кошти передбачені на двадцять другий рік і мають бути використані до кінця поточного року. Буде необхідність збільшувати обсяг, будемо виділяти кошти. Але ми всі сподіваємося на найшвидшу перемогу, і тому по мірі можливості ми будемо допомагати нашим Збройним силам України. Рішення про прийняття до комунальної власності Олімпу, воно ще приймалося до початку війни. Ми розуміємо, що змінилося, змінилося в країні, змінилося все. Змінилися надходження до місцевого бюджету, змінилися можливості, зміняться, напевно, можливості Олімпу. Тому питання складне, всі реагують по-різному, але ми розуміємо, що це питання потрібно вирішувати крок за кроком. Деякі депутати наполягали на пакетному розгляді. Ми вважаємо, що крок за кроком, передача, реєстрація, створення, передача, реєстрація, затвердження штатного розпису, але мета в нас одна – якнайшвидше запустити комунальне підприємство, це заробітна плата людей, це візитівка нашого міста. Може, можливо, у нас підходи різні, але мета в нас одна Я думаю, ми її вирішимо.
А які подальші кроки, що, що наразі далі? Ну, далі?
Зараз ми готуємо зміни до статуту в частині встановлення статутного капіталу комунального підприємства і за пропозицією, за протокольним дорученням депутатського корпусу на наступному засіданні буде розглянуто також питання затвердження штатного розпису.
Е, Чи буде скорочувати ще поки що штатний розпис, чи це ще не, не обговорювали?
Штатний обговорюється, але штатний розпис, ну, депутати вирішили затверджувати саме, тому ми підготуємо пропозиції і вийдемо на депутатські комісії. Зараз депутати ще раз підтвердили свою готовність приймати участь у роботі комісії, тому всі ці питання будуть, крапки над «і» будуть встановлені на роботі комісії. Зараз ми шукаємо різні можливості для існування цього підприємства. І підприємству буде складно заробляти кошти, і бюджету буде складно виділяти ці кошти, тому що виконання нашого бюджету за останні місяці не перевищ, трохи перевищує п'ятдесят відсотків, і це досить велика напруга.
На сьогоднішній день е, депутати просто вони е, хотіли пакетно приймати всі рішення, щоб було вже е, і статут прийнятий, щоб було штатний розпис прийнятий, і взагалі було, щоб і додатки всі прийняті, і акти, і вже передача цього майна, все, щоб було пакетно. Але нам на сьогоднішній день потрібний час, щоб зареєструвати це комунальне підприємство у реєстраторів, щоб зареєструвати ці акти іще у реєстраторів. І оце майно, яке нам передалося, державного майна, ми повинні ще зареєструвати за комунальною власністю. Нам потрібно приподаткувати спочатку майно, майна, майно, яке передалось фонду держмайна, а потім ми його передаємо на інше комунальне підприємство, яке створ... ну, яке вже створене, але ми не можемо внести в статут статутний капітал без цього рішення. А тепер ми можемо знати вже буде, далі, коли не будуть реєструвати, ми вже будемо знати балансову вартість, тому у нас в прошлому рішенні було написано, коли ми статут реєстрували, ой, підготовлювали проєкт рішення, там було написано статутний капітал у вигляді балансової вартості самого майна. От на сьогоднішній день, коли ми вже прийняли ці акти, ми вже знаємо балансову вартість, тому ми вже можемо в статут це вписати і зареєструвати це комунальне підприємство. двадцять сім мільйонів – це майно, яке було придбано за кошти А Т О П З. А балансова вартість цього майна, що державне підприємство, фонд держмайна нам передало, це вісімдесят два мільйони. У нас є два майна. У нас є одне майно, яке фонд, належить фонду держмайна, і є майно, яке було придбано за кошти А Т О П З, тобто всіх співвласників товариства, ну, акціонерного товариства.
То, що передало нам фонд держмайна, ми сьогодні прийняли додатки до актів і чотири акти. Тобто це, скажімо, скажімо так, коробка, будівля, всі мережі. Оце ми прийняли, це фонд держмайна, ми прийняли на себе. А то, що придбано за кошти А Т О П З, це вони нам пропонували купу, ку, купити у них за двадцять сім мільйонів, але Южненська міська рада на це була не згодна і прийшли до такої згоди, що вони нам дають у безкоштовне користування. Цей договір буде укладений до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року, і потім ми його віддаємо, ну, назад їм це майно. А якщо воно там якесь їм не потрібно, вони повинні будуть списати, тому що це їхнє майно. Одне обладнання фонду держмайна, є обладнання А Т О П З, ну, то, що вони купляли, тобто як є і там, ну, є і стільці, є якісь штори, це все потрібно буде дивитися. Ми вже будемо на сьогоднішній день приймати директора до комунального підприємства, коли зареєструємо. І директор буде розглядати цей штатний розпис і буде виносити це питання на сесію Южненської міської ради. На сьогоднішній день це було прийнято рішення комунального підприємства Южненської міської «Олімп». Зареєструється це комунальне підприємство, назначиться директор, і сюди буде і штатний розпис, і тоді буде вже і сесія.